Завдяки зусиллям військово-цивільної адміністрації, наших колег, друзів з Держекологінспекції, Державна прикордонна служба України отримає ще одну бойову одиницю катер «Калкан».
Его характеристики позволяют ходить на малых глубинах до точнее, менее 1 метра 20 сантиметров.
Швидкість до 60 км, 32 милі на годину. Це з урахуванням тих засобів, які є і у нашого агресора, і інших можливих диверсантів, незаконних збройних формувань, які можуть використовувати, це повністю забезпечує для того, щоб здійснити переслідування, затримати і так далі.
Двигун в доброму стані, я думаю, що доженемо тих порушників кордону однозначно і не пустимо на українську територію. Це точно. Ви ж бачили, як йшов, при тому на лівий борт, на правий борт, розворот майже на місці, тобто, ну, насправді все добре.
Жебрівський за рулем.
В Азовському морі, крім прикордонних кораблів катерів, складової українського флоту, на жаль, немає. На сьогоднішній день загін морської охорони Маріуполь має 6 катерів такого типу. Це проект прикордонний, який опрацьовувався нашими моряками, і виготовлений він в Україні.